Історія про самотність, помсту і травму. Франківський драмтеатр покаже виставу «Медея». Це вже п'ята прем'єра вісімдесят шостого театрального сезону. Режисерка Оксана Дмитрієва поєднала історію дочки колхідського царя Медеї від давньогрецького поета та драматурга Евріпіда і текст німецького драматурга та режисера Гайнера Мюллера. Тому вистава «Медея», що у перекладі з грецької означає «мужність», говорить про людські страждання та звертається до глядача із питанням «Хто я?». А ще, додає режисерка, тісно переплітається із сьогоденням.
Це дійсна історія, пов'язана з тим, що відбувається з нами зараз. Ну і всі вистави, які ну, я роблю після повномасштабного вторгнення, так чи інакше пов'язані з тим, що відбувається е, зі мною, з моєю країною е, в цей час. Тому і вистава «Медея» – це е, про, про те, що відбувається з нами. Це і тема людей, які, які вимушені покинути свою вітчизну. Це і тема окупованих територій, це і дуже важка тема, що таке бути свідком тих жахіть, які відбуваються на наших очах.
Роль Медеї у виставі виконує Надія Левченко. Каже, для неї ця героїня має важливе значення, адже вона розповідає про наш обов'язок пам'ятати.
Медея, яку мені пророчили з першого курсу, ну там, там зовнішність, ця вся історія. Я собі навіть не усвідомлювала, що це буде, <clears throat> що вона до мене дійде. І задавала себе, собі навіть питання, чому саме зараз до мене дійшла саме Медея. Спочатку злякалась, ну там е, попсова моя історія в голові була про те, що Медея вбиває дітей, це ж ми е, всі так виховувались на цьому і читали в школі цей матеріал крізь призму вбивства дітей, і запам'ятовувався нам цей персонаж. А зараз для мене це історія про, про усвідомлення втрати через, <clears throat> через забуту пам'ять.
Костюми і сценографію для вистави, а саме дерев'яні і металеві артефакти ручної роботи, створив харківський художник Константин Зоркін. Митець ділиться, він був натхнений силою кохання.
Так сталося в моєму житті, що я дізнався, що таке справжнє кохання. Це сталося під час війни. І в мене ціла колекція схожих історій моїх друзів, знайомих. Я думаю, що це дійсно нова парадигма, оскільки ми живемо в міфологічному світі, де йде боротьба добра і зла з великої букви і те інше. І все, що з нами відбувається, ну, про це ми раніше читали в книжках, і не просто в книжках, а в міфах.
Прем'єра «Медея» відбудеться у Франківському драмтеатрі третього та двадцять дев'ятого квітня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».